Привіт, друзі та дорогі підписники! Наша команда раді бачити вас на каналі, і сьогодні я розповім вам про наші фірмові куртки та зимові штани бренду BEZET. Також вас чекає невеличкий сюрприз в кінці відео. А зараз я розповім вам про матеріал SOFTSHELL, із якого виготовлені наші куртки та штани. Слово shell з англійської означає оболонка, що само собою являє верхню частину одягу. Куртку, анорак, парку тощо. Сама тканина ззовні нічим не відрізняється від звичайного нейлону, а зсередини, як зазвичай, нагадує фліс, що покликано відводити вологу, захищати від опадів та не сковувати рухів. Концепція матеріалу полягає в тому, що завдяки одному шару матеріалу можна досягти максимального ефекту та замінити 3 та навіть більше шарів, що виключає необхідність носити додаткову термобілизну, а також забезпечує свободу руху. Структура шарів софтшелу та призначення матеріалу. Нижній шар контактує з тілом, вбирає вологу та передає середньому шару. Середній шар передає все зовнішньому шару, тобто дихає. Зовнішній шар виводить пар та вологу назовні та водночас захищає від опадів та вітру. В результаті того, якщо людина спітніла чи промокла, багатошаровий одяг висихає в процесі носіння, не охолоджуючи при цьому шкіру. А перша наша модель – це куртка BEZET SOFTSHELL Basic Khaki. Куртка прямого крою з коміром стійкою, а всередині приємний до тіла шар флісу. Куртка легка, зручна і тепла. Не сковує рухів, утримує тепло, не вигорає, має високу зносостійкість. Куртка чудово підійде для осіннього сезону. І наступна наша куртка BEZET SOFTSHELL Орел. Куртка зроблена з легкої, приємної до тіла стрейчової тканини, відмінно захищає від дощу і вітру. Застібається на блискавку типу трактор. Всередині кишень мікрофліс, щоб зігрівати руки в прохолодну погоду. Наступна наша модель – це куртка BEZET SOFTSHELL Omega. Прямий крій куртки дозволяє вільно рухатися, при цьому не сковуючи рухів. Дві нагрудних кишені на прогумованих блискавках з металевими бігунками. Капюшон вітровки зроблений з додатковим невеликим козирком для захисту від дощу. Фірмовий шеврон BEZET на лівому рукаві. А тепер, дорогі друзі, переходимо до наших зимових тактичних штанів. Перша модель – це зимові карго-брюки BEZET Echelon. Штани відшиті із тактичної функціональної тканини SOFTSHELL, чудово тягнеться, не сковуючи рухів. Присутні додаткові півкільця на поясі для кріплення невеликих аксесуарів. Дана модель штанів чудово підійде для активних дій, так і для повсякденного використання. Друга наша модель зимових штанів – це тактичні карго-брюки Патрон, виготовлені із якісної європейської бавовни з додаванням еластану. Всередині штанів підкладка з мікрофлісу. У дану модель брюк внесені поліпшення.
Подвійні шви міцними армованими нитками. На двох передніх хомутиках закріплені напівкільця. Справа додатково невеличка кишеня для ножа. Відмінний варіант для кожного дня в холодну погоду. Отже, дякуємо, друзі, за перегляд. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі. Та найактивніших чекає знижка 25% на будь-який наш товар. Тому підписуйтесь, переходьте на сайт, робіть замовлення. Успіху вам!
Hakia, let it be.
Я сказав успіху вам у всьому. Будьте щасливі, багаті, розумні.
І разом.